Вітаю! Звати мене Тетяна Дукач, це Суспільне Житомир, і сьогодні з нами в студії театрально-музичний ансамбль «Schmalgauzen». Розкажіть мені про основний меседж вашого колективу, який ви несете для свого глядача та слухача.
Месендж Шмальгаузен. Це от основне.
Я поставлю питання досить оригінальне, на яке, напевно, вам вже набридло відповідати.
Угу.
Чому саме така назва колективу?
Хто?
Давай, Жень.
Я.
По черзі.
Да, Женя.
Перший курс театрального університету було завдання від майстрів написати свої пісні. І це був би такий наш перший показ на глядача з нашими авторськими піснями. І наш викладач, ну, весь курс задіяний.
Де весь курс задіяний.
Наш викладач Андрій Миколайович Самінін в якийсь момент встав і сказав: давайте, хлопці, тут треба шмальгаузен. Якось це слово відклалось в голові. Ні, ну ми назвали тоді, я так пам'ятаю.
Якось по-іншому якось це було.
Да. І от, ну, це слово відклалось в голові, і коли вже ми прийшли до того, що хочемо вести свій гурт командою, недовго думали над назвою, згадали це, дістали, і тепер воно з нами.
Да. Так, ну це в Андрія Миколайовича це було якийсь синонім до слова драйв, енергія, і він хотів підібрати.
Угу.
Де він його коли почув, ми не знаємо. Це вже зоолог, це
Але ж це зоолог відомий.
Про це ми дізналися постфактум.
вже ми це не знали вже. Ну, постфактум, що це зоолог, є в Києві інститут зоології Шмальгаузена Івана Івановича, такі якісь речі. Тобто там розказували нам люди, що німці взагалі вимовляються не Шмальгаузен, а Шмальгауцен.
Шмальхаусен.
Шмальгауцен.
Цен?
Цен.
Чи...
Так. Ну, це через це в кінці, точно. Ну, казали, що там люди в футболках в Німеччині ходили там.
Угу.
О, Шмальгауцен. Я!
<laughs> Шварензікопф.
Я!
Як це відбулося? Як взагалі відбулося становлення вашого колективу, вашої команди?
Ну, от як Женя правильно підмітив, спочатку був перший концерт, а ми просто, ну, і де був задіяний практично весь курс, там, ну, чи більше половини.
Ну, а як він створювався? Ви були знайомі, ви друзі?
А, ми
Да, у нас з хлопцями, ну, так.
однокурсники. Я, Владислав, Кирило, Андрій і Михайло. Ми з одного курсу. Георгій, Валентин з паралельного курсу. Ну і так у нас вся команда, але це все театральний
І
І Роман на рік
університет.
Роман.
молодший.
І Роман на рік молодший, так. Це все театральний університет, де ми всі познайомились, коли вступили, подружилися і...
Так, так. Ну не було такого, що мужики, давайте ми створимо групу і щось будемо лабати.
Да.
Ми більшою половиною курсу зробили оцей концерт, якщо це можна було так назвати. Ну так, да, це був концерт, да, в
Ну, типу, так.
Вечір.
аудиторії, да. І потім ми з хлопцями вирішили це діло не закидати. І от хто хотів, після пар, ну, у нас пари в театральному університеті це там в основному з 10 ранку і до 10 вечора.
Угу.
Тоді ж, ну, ні комендантської, нічого не було. Ми після пар так от і зустрічалися з хлопцями там. Ну, було отак, що я там взяв до рук гітару, Міша сів за клавіші, Кирил сів за кахон, Андрій взяв акордіон.
І Женя взяв контрабас. І все, і воно так от так і залишилось насправді.
Взагалі напрямок, в якому ви працюєте, можна назвати арт-роком з театралізацією?
Ну, я не знаю, ну, люди будуть називати так, як це дозволяє їм їх досвід.
Угу.
А як ваш досвід каже? Про що це?
Наш досвід каже, що це шмальгаузен.
Ви вивели новий напрямок.
Не можна сказати, що ми панкуха, або ми чисто французький шансон, або ми постпанк. Тобто різні пісні, вони всі просто різні.
І в одній пісні може бути три жанри різні.
Абсолютно.
Тому це шмальгаузен.
Так, не можна сказати, ми не можемо прив'язатися до одного жанру.
У вас досить цікаві образи. Хто над ними працює?
Андрій Ширко, наш, він і акордеоніст наш в одній програмі, а зараз він більше пішов в режисуру, і він за цим слідкує. Отакі, ну, тобто він режисер цього всієї.
Угу. Крім проекту «Schmalgauzen», у вас є якісь власні проекти, над якими ви працюєте?
Так.
Тобто це від озвучування кіно до
Зйомок.
зйомки, так. Вечори пам'яті режисерів, акторів. Це теж все дотично в будинку кіно.
В будинку кіно там от крайній був це по Мащенко, перед тим нам випала честь доторкнутися до самого Параджанова, тобто, ну, дуже, да, і показати молоді тіні забутих предків.
Угу.
Ну, і взагалі, коли там перекладали кіно, все ти більше там документальних фільмів цікаво, ти там дивишся про нього, дізнаєшся, це просто наш національний скарб, і це величезна честь було це доторкнутися, представити це кіно, яке в свій час представило Україну світові.
Як це все поєднується? Тому що, ну, насправді такий мікс нестандартний.
Насправді в цьому просто треба знаходити якийсь, мені здається, баланс, тобто гарне поєднання між театром і музикою. І, ну, так як ми актори, тобто професійні актори, плюс ще й музиканти, мені здається, що для нас це такий найоптимальніший жанр, і не знаю, воно просто якось взялось, що ось у нас є театр, ось у нас є музика, в принципі, і було б дуже цікаво це все поєднати в, ну, і вистави, перформанси, і взагалі різні заходи. Тому якось просто так воно все взяло, прийшло.
Ну, найоптимальніший це не обов'язково зручний. Тобто це не то, що це найменший путь
Угу.
Ну так.
сопротивлення, ну, це не так, а
Цікаво просто брати себе і вкидувати то в театр ти поглинаєшся, потім тебе звідти вкидають в музику, потім тебе ставлять отак, от розмальовують, надягають на тебе окуляри, капелюх знімають на тобі селенце.
самі різні події. Потім ти світляк. Потім.
В цей час, як ти стоїш за кадром, Влад намагається налаштувати на тебе софіт, потім ви змінюєтесь, бо знімають Влада, і ти тепер стоїш, на нього налаштовуєш, бум в кадрі, ти, ну, це все відбувається
Да. Да, весь час.
В цьому і є ми.
Я спілкувалася з вашим колегом Михайлом Кукуюком, можливо, чули
О,
О, все.
про такого?
<laughs> звісно.
І я ставила питання стосовно балансу, як балансувати між музикою, між театром, між кіно. А він каже, що цього балансу не існує, він досі не знайшов відповіді на це питання. А як ви знаходите баланс і чи знаходите його? Тому що ви сказали, що так, є баланс, і це класно, це супер.
Це він сказав.
Він сказав, і хай там розбирається.
У мене баланс.
Я не можу брати відповідальність.
Нема балансу.
Так. З паном Михайлом в його словах є правда, насправді?
Нема балансу?
Про баланс? Ну так.
Так, так.
Я нема.
А що вам ближче, кіно, театр чи виступ на сцені?
Мені здається, коли ти от якийсь напрям прохаваєш достатньо, тоді вже можна буде зробити висновок: о, блін, а це мені ближче, а це ні.
Угу.
Я не рахую, що ми там, як не знаю, досконало щось вивчили, чим ми займаємося.
Угу.
Це неправда. От і все. Просто цікаво цим займатися, і ми це можемо.
Це просто цікаво.
Це просто цікаво, ну реально.
Чи плануєте ви брати участь у якихось міжнародних проектах, конкурсах?
Ну, Гремі хіба що.
Грями.
Ну, Гремі.
Для початку якось таку штуку.
Ну так, для початку можна почати з Гремі, а
Тобто
Ну, туди.
далі вже Євробачення, навіть там в дитинстві, коли це було на піки якоїсь популярності, майже не дивився, бо мені просто було не дуже цікаво.
Євробачення ви пропускаєте?
Тобто кліпи, якісь записи лайвів з концертів цікавили, а от Євробачення щось мені не заходило.
Це просто займає час, дуже багато часу, а в нас своєї роботи і своїх напрямків, ну, повірте, дуже багато. І в нас є, ну, така склалася певна, ну, не склалася певна відповідальність перед нашими людьми, нашими дорогими слухачами і глядачами, поціновувачами на нашої роботи, нашої творчості.
Поціновувачами нашої творчості.
От. Я їм колись попросив так казати, <laughs> сам забув. Ось, і ми хочемо вкладати все в них, в нас, і от займатися цим і приділяти цьому з головою. Тому що якщо зараз вкинути себе в ось це, то, ну, я не знаю, можна, мені здається, трошки... Понімаєш, ну, типу,
Коротше так, нам треба ще пахати над собою до якогось моменту, коли ми зрозуміємо, що можна тепер і там, і там, і там.
так. Так, якщо нам це треба, якщо...
Перейдемо до наступного питання, поговоримо про волонтерську роботу, про волонтерство. Всі ми зараз розуміємо, в який час живемо. А я звернула увагу, що на вашій сторінці в Інстаграм є досить велика кількість зборів для ЗСУ.
Так.
Розкажіть, будь ласка, про цю сторону.
Так, камери. Ми відкрили новий збір зараз для 92-ї бригади, збираємо на комплектуючі для FPV-дронів. І на самі FPV-дрони. Будемо смажити росіян. Будь ласка, ви всі три камери, і ця камера, будь ласка, підпишіться на нас в Інстаграм, хоча б саме для донатів.
Підпишіться.
Донатьте і підтримуйте нашу армію. Відкритий збір, він зараз актуальний. Ми збираємо. Треба багато. Все, дякуємо. Як і завжди.
Моє для мене волонтерство — це коли ми ще коли робили, на Мавіки збирали, перший збір, да, скільки, 330 штук.
Перше, да. 330.
Так, і коли просто от ми тоді відчули силу людей, а ще найбільше ми відчули, зараз ще до цієї теми повернуся, ми там просто запустили 5 благодійних вистав по Августу Густав. Ми спеціально підняли прайс квитків і 100% з них кинули на збір. В районі 100, да, закинули на збір. Десь так. І потім ми відчули, що в нас реально є люди, реально є наші поціновувачі, які ми просто, ми їм довіряють, вони нам довіряють, ми дали кліч, і ми за відносно недовгий термін ми зібрали потрібну суму, самі загрузили ці всі мавіки, самі завезли в Харків, з рук в рук передали нашим 92-й бригаді, яку ми по сей день споряджаємо. От. Але найбільше, найкрутіше, ми з Женєю відчули, що Жора тоді ще не було, не народився. І це... <laughs> Ми відчули, коли сталася трагедія в Херсоні, і ми з Женєю теж ми сиділи, так нервно курили, так треба допомогти. І ми дали кліч з хлопцями, що ми от в будинку кіно зробили пункт збору
Речі, продукти, дитяче харчування, ну, там все, що треба було, так.
речі, все, що тільки можна. Все, що необхідно, так скажу. І люди почали приносити. Ми з самого ранку, я такий думаю, блін, я пішов на стару квартиру, там зібрав речі, приніс великий, великий ящик, думаю, блін, я чуть-чуть, но я от молодець, що буде?
Угу.
А люди почали звозити, просто вони 2 дні звозили, ми ще, пам'ятаю, поїхали в інше місто, у нас тур був. А люди ще далі почали звозити, що це вже розлетілося і в Твіттері, і ще десь розлетілося, коротше, і принесли. І ми тоді, пам'ятаю, відправили цілий шеститонник цього гуманітарної допомоги. Ми в якийсь момент виставили сторіс, сказали, люди, не несіть одяг, у нас же його отак, несіть там медикаменти, одяг, медикаменти, їжу, ці для тварин корми, дитяче харчування. Люди реально там і приємно було, що там були люди, які там раз принесли, кажуть, що треба. Вони прийшли, чек показали, все, закупили там медикаменти, ще цю штуку от є. Я відчув силу людей, єднання, там пацани залишились, дівчата залишились, це все почали сортувати по різних коробках, ми почали там грузити, воно все загружається, відлітається, коротше, воно так все до вечора оце йде, йде, йде. От волонтерство – це про єднання і про величезну силу людей, які ми от відчуваємо.
Як ви себе мотивуєте? Що ви знаходите? Де ви знаходите сили? Хто вам допомагає?
У мене є маленька відповідь на нас колись ще в університеті викладач привчив, типу, Радіти всяким дрібничкам і помічати дрібнички. Тому для мене найкращий відпочинок – це ні, зайти купити собі чи колу, чи там якийсь Доктор Пеппер, будь-яку соду, сісти біля під'їзду, в абсолютній тиші покурити цигарку.
Макдональдс. Куріння — це погано.
Я не вважаю, що курити – це круто. Я для себе. Покурити, випити і зайти вже додому і оновитися на наступний день. Або кіно. Кіно.
На кінчик збиває.
Ну,
Кіно залишає по собі чудові емоції, з якими ти потім живеш. Вони тебе.
Ти про релакс скажеш, а от що тебе мотивує?
Кіно. Теж.
Все, я понял.
Ну будь-яка творчість, будь-який прояв. Це ж все неймовірно.
у мене просто є така штука, що я після, ну, те, що ми в будинку кіно попрацювали, і я їду в метро, і я чомусь завжди переглядаю лайви різних концертів різних виконавців, там, ну, великих, там Queen, там Елтон Джон, ці всі масштабні, да.
Масштабний.
І я <clears throat> переглядаю ці лайви, і завжди чомусь мене це так якось, ну, і мотивує, і якось дає таку, да, розрядку дає якусь психологічну, не знаю.
Драйвить зсередини.
Те, що ми робимо, а те, що ми робимо, ми любимо.
Добре, про улюблене, про кіно, про фільми, які ви радите подивитися абсолютно всім.
Всім рекомендую, це для мене найкрасивіше, найакторніше <laughs> кіно, ну, художньо-документальне, напевно, одне з найкращих, що я бачив, це про Едіт Піаф «Життя в рожевому кольорі». Всім рекомендую подивитися. Там Марія Котіяр отримала заслужено за це Оскар. Я в кайфі і буду дивитися і передивлятися, і дуже мені це подобається, це кіно. От я рекомендую, правда, всім, особливо. Ви просто, якщо хтось знайомий з творчістю Едіт Піаф, то після цього фільму ти розумієш її, музика звучить по-іншому. І ти розумієш, що «Non rien de rien» – це не про Париж ні хрена. <laughs> От. І чому вона такою стала, чому життєві обставини, там все дуже класно, ну, комусь аукнеться.
Вонг Карвай. Це кладязь для як акторських речей, бо корейці грають унікально. Вони одночасно і програють, і не дограють, і проходять на нулі.
А, ну. <laughs>
Ну, коротше, для режисерів, для операторів, для світловиків. В його кіно є все, з чого можна надихнутися і потім про це говорити на інтерв'ю.
А я пам'ятаю цитату звідти. Омаю фа зу, дзу бінзелін.
Тобто,
Я скажу про мультфільми.
Мультфільм.
От мені
О, давай.
Цікаво.
дуже подобається взагалі мультиплікація, тому що я іноді дивлюсь якийсь ну, мультфільм, і я, типу, не розумію, як люди беруть це зі своїх голів, як вони це придумують.
так.
Ну, тобто, якісь стилістично класно до цього підходять, і особливо японські мультфільми, тобто якісь аніме.
Яйця. Я розумію.
Я не дуже багато дивлюсь аніме, але якщо я дивлюсь аніме, я сиджу отак, типу, ну як? Ну, типу, ну, як це можна придумати? Ну, тобто, і це теж, що мене, ну, в принципі, якось...
Хто долучається до створення пісень, музики, постановок, хто що пропонує?
Всі.
Всі.
Хто перший?
Ну, кожного разу по-різному, чесне слово.
Хто каже? А тобто...
Так.
Немає, що так, і все. Я приніс, робимо так, ти отаку ноту тут зіграй.
Угу.
Ні, це всі разом.
Кожен вкладає щось своє, і потім стається щось велике. Тобто це може починатися від того, що Андрій, наприклад, приносить якусь п'єсу, ну, будь-який матеріал, потім ми на нього налазимо, все змінюємо, перекручуємо, міняємо літери місцями, слова, так, дописуємо, переписуємо, пишемо знову, наново.
Дописуємо. Наново. Наново. Ой, що ви таке співаєте, хлопці?
Ой, я не знаю.
Ну, не знаю, та я щось.
Невже це щось цікаве? Щось чекає.
Наново.
Щось буде.
Ну, тобто, ні, ну дивіться, тобто є зрозуміло, там, я перед цим заявив, що там Андрій, він, до прикладу, режисер, він відповідає за загальне бачення. <clears throat> Все. <laughs>
Я дуже рада була з вами поспілкуватися. Бажаю вам великих зборів і на сцені, і в донатах, і в усіх
Взаємно. О.
Дякуємо.
ваших проєктах. Я дякую вам за розмову. Сьогодні з нами в студії був театрально-музичний ансамбль «Schmalgauzen». Почуємось.